Ну, глаз у тебя тут хороший, красивый.
Андрій – дитячий лікар-офтальмолог, стаж вісім років. Працював у Маріуполі і гадки не мав, що двадцять четвертого лютого життя кардинально зміниться. Виїхав разом з дружиною та двома дітьми. Донька вісім років та немовля, на той момент якому було лише місяць.
Именно медицинскую помощь я не оказывал, так как я был с женой и с детьми. И мы находились в бомбоубежище, в одном из бомбоубежищ города, и выехали мы восемнадцатого марта. После того, как я выехал и остался в Днепре, я нашел профильное учреждение медицинское, обратился с просьбой принять меня на работу. Ну, как бы особо сложностей не было. То есть коллектив и руководство приняли радушно, оказали помощь, устроили по профессии.
У свої тридцять один Андрій завідує офтальмологічним відділенням вже в іншому місті.
Обращений тоже очень много, много переселенцев и местных. Выбрал детскую офтальмологию, ну, потому что я думаю, что это как бы мое призвание.
Лікар каже, що втрата майна мотивує на плодотвірну працю, але все ж таки вірить, що повернеться до рідного міста. Медична директорка Юлія Валентинівна згадує, як працевлаштувала на роботу Андрія.
Цей лікар мав певні рекомендації з попереднього місця роботи. Це була співбесіда і зі мною, з нашим керівництвом, це було представлення потім його нашому колективу. Тобто ніяких спеціальних вимог не було.
Наразі у Дніпрі є медичні вакансії. Можуть навіть взяти людину, яка втратила деякі документи. Головне, щоб був диплом або рекомендація з минулого місця роботи.
Що до цього ми працювали з територіальним центром зайнятості, то зараз, от майже з вчорашнього, пізавчорашнього дня, є е, спеціальний сайт моз крапка гов крапка ю а, на якому є е, викладені посади, які є в наявності у лікарні на цей час. Тому будь-який мешканець нашої країни може зайти, подивитись на ці вакантні посади та прийняти для себе рішення або прийти до нас на роботу, і тоді ми вже будемо з ним розмовляти та приймати рішення разом.
Валерія Глущенко, спецрепортаж Т В сім.